Всім привіт! І це 13-та частина щоденника перекупа на моєму каналі. Я знаю, що ви її дуже довго чекали, чекав я сам її <laughs> дуже довго. З 1 вересня Казік умер, просто там ні одної людини, нікого нема. Не знаю, що ми будемо робити далі, пізніше поговоримо на цю тему. Покажу вам пару моментиків. Також хочу, щоб ви написали в коментарі, що знімати далі, предложили якісь свої рубрики. Моментики з Twitch я вам показувати не буду, так як все, що на стрімах, тепер буде лишатися на стрімах. Переходьте на Twitch, там і граємо і в танчики, і в GTA, і розіграємо вірти вам кожної години. Всім дякую, приємного перегляду. Так, тут ви можете наблюдати, у тіпа забираю ML-ку 164, Full FT, другий стейдж. Заряджена бричка, не знаю, навіть на вигляд на мені подобається. Він хотів 3,3, за 2,5 я забрав. Давай обміном. Конечно. Да, без питань. Чикс, чикс. Подякував. Да, там 20 госк. Так, емелічку я купив, продати її поки що не можу. Дві людини її зберегло, може когось цікавить з вас, віддам буквально чуть-чуть більше, щоб заробити, не буду хотіти з вас 3,5. Якщо що комусь цікаво, пишіть. І так, після довгого застою, зараз буде вам моментик. Зразу продалось дві речі, трошки чуть-чуть бабок розморозилось. Зараз все побачите. Кажу, за 900 під'їжджай до пошти, віддаю. Якраз на пошті. Добре, добре, міняю. Так, тут моментиком мені подзвонила людина за розгрузку. Поки їхав я на пошту, вже й подзвонила за джинси Chrome Heart. Хочу нагадати, що джинси ми брали за 630, продаємо за 900, 270к заробляємо. Да-да-да, я на пошті забираю, я чую те телефон на дворі. Зараз буду. Угу, давай, давай. Так, тут кусочок я вирізав. Попався ультра жорсткий якийсь тіпак, я не знаю, я йому говорю, у нього мікрофон не робить, пишу йому в чат, що у нього мікрофон не робить. Він продовжує щось говорити, його просто не чути.
Боже, що з ним?
Я йому кидаю обмін на розгрузку. Він обмін збиває, потім кидає мені обмін, я обмін приймаю, ставлю розгрузку, він далі збиває. Коротше, біля 4 хвилин з ним стояв, мозолився, але продав.
Дякую.
Хочу нагадати, що розгрузочку ми брали за лям 50. За лям 50 ми купили розгрузку, пухнасті чорні штани і не з дізеля. З Battle Pass. Не з дізеля, я не знаю, чи взагалі продам. Пухнасті штани виставив за 450, одна людина зберегла. Зараз все покажу, що в мене є, нагадаю вам. Розгрузочку за лям 230 ми продали. Теж з неї нормально прикурюємо, вже йдемо в плюс, штани будуть просто в чистий плюс. Так, тепер, як і обіцяв, показую, що в нас ще лишилось. На руках хочу, щоб ви замітили 9,4 мільйона. Починали ми перекупство з 2,8. 9,4 мільйона на руках також. Куплені окуляри Сніжинка за 500к. Куплені номера ВО8675RR WAR. Дають уже мені лям, купив за 430, але поки що тримаю, я хотів дуже сильно їх собі. Того не спішу з продажею, будуть давати нормальну суму, продам. Так, що у нас на маркетплейсі? Штани Кімура дотепер висять, ніхто не бере, за 1,4 ми їх брали. Футболка Нісайт, 1,3 5 людей зберегло, брали ми її за 750. Кофта Камішира. Там ми брали три речі за 2,7, виставив за 3,2, одна людина зберегла. Далі штани Блеки ми брали за 2,7, за 3,5 висять, одна людина зберегла. Кросівки ми брали за 600, вроді, якщо я не помиляюся, або за 500, за лям стоять, нічого ніхто не зберігає. Оцю в'язану кофту я взагалі не знаю, на що її взяв за 75 тисяч. За 250 висить, людина зберегла і добре. Плюшеві штани висять за 450, одна людина зберегла. Тож бомба, на стрімі купляв CDR за 430 тисяч, якщо не помиляюсь. Не продасться, лишу собі. Прикольні штани, унікальна річ, з часом будуть тільки дорожчі. Футболка подвійна з принтом, теж брав з якоюсь там шмоткою. 500к виставив, дві людини зберегло, там буду в нормальному плюсі, якщо продам. Якось так, не знаю, коли це все продасться. Підрахуйте загалом балік, якщо це все продасться. І також оця емелька, яку я купляв. Все Max, Stage 2, чіпи, сабвуфери і тому подібне. Машинки люди вибивають, а я, як завжди, нічого не можу вибити. І так, друзі, всім хочу подякувати за перегляд, за ваші лайки, за ваші підписки. Лишилось там біля 20 людей і в нас 300 підписників на каналі. Не знаю, може зроблю якусь вам масштабку. Також хочу дуже сильно набрати 500 фоловерів на Twitch. Там уже є майже як на Ютубі, тому переходьте на Twitch. На Twitch весь двіж, на Twitch круто. Їдемо трасу, стріляємося, граємо в танки. Коротше, весь двіж на Twitch. Тут тільки показую вам моментики. Всім дякую за перегляд, зустрічаємося в наступній серії.